Добрий вечір, шановні українські аграрії. Колеги, зараз уже дійсно у нас вечір починається. Що сказати, зараз на ярий ячмінь приїхав глянути, як він у нас дорогенький поживає. Ну, що сказати, по краям є питання ще. Чому? Тому що пізнє збирання кукурудзи, ґрунт тут дуже погано розробляється, і краї, звісно, гірші. Було сухо, стояло так що. Ну, але на зараз ячмінь ми маємо такий. Це у нас вже третя репродукція Лімагрейна. Що вам сказати? Ми насіння купили ярого ячменя, насіння в ділянки вже заклали від компанії КВС. Побачимо, що воно буде. Бачите, чистенький, поки що все нормально. Ну, готуємося обробляти, дати їй буряни позабирати, азоту дати, тому що взагалі азоту ще тут не було. Тут тільки було РКД, було посіяно з РКД, більше нічого не було. Тобто він такий бідненький, страшненький. Але зараз розберемося з нагальними питаннями з ріпаком і будемо заходити в ячмінь, покормимо гарно, щоб йому всього вистачило. Сіялося тут і Пьотінгер був, і Хорш був, ну, по великому рахунку, ви бачите. Да, бур'яни вже присутні, я думаю, ще збільшиться, тому що тут 2 роки назад був соняшник, зараз ячмінь. Побачимо. Після ячменя, напевно, буде наш любимий ріпак. Чи мій любимий, не знаю. Ну, ріпак буде, більше всього що. А можливо, багаторічну траву посіємо. Щось будемо придумаємо. Так що, отака історія. Ячмінь не сказати, що не краще, але я ж кажу, що азоту він не бачив. Так що тримайтеся, успіхів вам!